Говорить Дух Святий, насліддя моє, стань на стражу велику, говорить Дух Святой, Авва Отче, бо я є присутній силою і владою на цьому місці, Авва Отче. Гльойзе, Дух Святой, і проходжу, говорить Дух Святий, Авва Отче, силою і владою моєю, Авва Отче, на очищення, освящення, на обновлення, говорить Дух Святой. Но кажу тобі, приблизься до мене ближче, ближче, приблизься не устами, говорить Дух Святий, а від щирого серця, від усієї душі, говорить Дух Святий, розкайся і покайся, в чому не таковий був до цього часу, не так, говорить Дух Святий, казав, не так обновляв, чи поносив клівета, покайся, народи мій, говорить Дух Святой, даби я дав милость, даби я дав прощення, спасіння, благословіння, бо я, говорить Дух Святий, Авва Отче, не дивлюсь, говорить Дух Святий, Авва Отче, й форма обряда мені не треба, каже Господь, а я презираю на серце смирене, сокрушене і трепещеще при слову моїм, Авва Отче, і смирення, умолення, насліддя моє, говорить Дух Святой, приближайся до мене, виливай душу ти переді мною, не перед людиною. Я той, який поспішу на поміч, я той, який дам милость, дам прощення, я той, який скажу волнам утихнути, перестати, і волни утихнуть, перестануть, Авва Отче. Но кажу тобі, довірся мені всецело, не полайся на разум свій, на людину не надійся, но на мене положись і скажи, Дух Святой, да буде воля твоя в всяком ділі. Очищай, освящай, використовуй для слави Твоєї, щоб я і дом мій, і тих, кого несу на руках молити, всі були спасені в числі ізбрана народа Твого, не називаючися, взивай, взивай, народи мій, взивай, хвали ім'я моє, хвали, бо так багато просьби, но так мало благодарності насліддя моє, за раннього ранку, як обновляється милість, говорить Дух Святой, коли відкриєш очі, плани не складай, далеко не забігай, а проси милості, благословіння, проси ради защити, спасіння, говорить Дух Святой, за тих, кого несеш на руках молити, за землю сію, взивай, взивай, народ мій, взивай, говорить Дух Святой, Авва Отче, даби охрана моя защита була, говорить Дух Святой, і милость продлилася, бо враг плани складає, а я розрушаю, каже Господь, Авва Отче, даби милость подавати, бо чую зови народа моєго, Авва Отче, які вопіють днем і ночью, Господи, пощади, Господи, защити, і милості прошають, зблизься зі мною насліддями, зблизься, за кого розполагаю, за кого благаю, неси на руках молитви, коли сон забираю, не лінись молитися, Авва Отче, глянь Дух Святий, даби милость прийшла, даби я чув молитви відповідав, Авва Отче, даби ти сказав насліддя моє, що може бути дорожче в життю, як перебувати з тобою в тобі, бути близості з тобою, Авва Отче, стучи, народ мій, проси, Авва Отче, смирення, умолення, в чистоті святості, каже Господь, Авва Отче, пред лице моє, даби, говорить Дух Святий, я чув молитви відповідав, і ти насліддя славило ім'я моє. Амінь, амінь.
Амінь.
Слава, слава, слава.